Всім привіт! Як же виявляти внутрішні заборони? Ну, якщо ви підете на якісь психологічні курси, то вам ось що скажуть. Там, візьміть аркуш, візьміть ручку і пишіть все, що ви думаєте, ну, наприклад, про гроші. Що гроші – це небезпечно, гроші як вода, грошей багато не буває, багато грошей тільки у шахраїв, і все, що ви думаєте. Потім пишете все, що думали ваші батьки, мама, тато, бабусі, дідусі, і все-все-все, все, що касається грошей. Але що повинна я вам сказати? Насправжня заборона, вона є у нашому тілі. Це коли ми її відчуваємо тілом. Ось коли ви розраховуєтесь у магазині, як реагує ваше тіло? І що ви при цьому думаєте? Ось таким чином і можна виявити заборону. Наприклад, ви розраховуєтесь, і всередині все зжимається. І що ви при цьому думаєте? Блін, а завтра будуть в мене ці гроші або не будуть? А може, треба було щось подешевше купити? Ой, а ще щось, я не радію, коли трачу гроші. І таким чином ви можете проаналізувати взагалі кожен крок цього грошового шляху з вашого народження і до теперішнього моменту. Ось ви мріяли, наприклад, кудись поїхати відпочивати. Довго-довго збирали гроші, і приходить подружка і каже: ой, це ж так дорого, це ж навіщо, лучше там купити щось корисне додому. Що ви відчуваєте? Чи ці слова, вони резонують якось з вами, чи ні? Або ви на неї подивитесь, кажете, ну як, я ж на себе трачу, я ж заслужила це. Або ні, або всередині тіла почне щось зжиматися, і таке відчуття, що ой, справді, може щось корисне, може їх краще там мамі віддати чи чоловіку, він знайде, куди їх потратити, а я і так обійдусь. І ось це найсправжні заборони. А те, що від голови писати на листику, на аркуші, це може не відповідати дійсності. Тобто, коли ви працюєте з вашими заборонами, обов'язково дивіться, як реагує ваше тіло.